Nice.
Привіт, рідненькі! Радий всіх вас знову бачити. Чого ми на цей раз з вами зібралися, відповідаю. Робив останній відос про підводний човен і випадково натрапив на страшненький одночасно цікавий заголовок у одному інтернет-виданні. У тому заголовку було написано, що на кшталт дрон зі штучним інтелектом убив свого оператора. Я одразу подумав, що то якийсь черговий капелюх картуз, але подумав собі, дай-но загатю у пошук гугля. Загатив я, коротше, мені як відгрузило 100-500 статей, то я зацікавився, коротше, цією темою. Отже, сьогодні поговоримо про винуватця цих заголовків. Ним виявився американський бойовий дрон Kratos XQ-58A Valkyrie. Так що розкажу вам на початку відео про штучний інтелект взагалі і його швидкий розвиток, потім про сам дрон, що він із себе представляє, а також мала місце ця трагедія, чи знову ЗМІ пернули у борошно. Тож не будемо довго м'яти тіті, заварюйте чай, кохве, ну і погнали далі. Combat drone out of control. How do you hear base? Is headed our way. What the hell? Mayday, mayday, holy fucking shit! А почнемо ми наше сьогоднішнє спілкування з декількох тез про штучний інтелект, на які я хотів би звернути вашу увагу. Ті з вас, хто жваво цікавиться останніми тенденціями напрямку інноваційних технологій та й взагалі темпами розвитку у IT-сфері, мабуть, в курсі, що за останні декілька років технології з застосуванням штучного інтелекту та різного роду нейромережі, що самонавчаються, зробили такий стрибок, що інколи стає не по собі і починаєш трохи хвилюватися за долю людства. Вже на цей час існують найбільш технологічно просунуті моделі штучного інтелекту, котрі, прям скажем, вражають. Якби нам років 10 тому сказали, що штучний інтелект зможе робити те, що ми сьогодні бачимо на власні очі, ми б сказали: дядько, не звездіть, підіть краще на свинеферму та й хаваніть там гівна. Особливо цей швидкий темп розвитку спостерігається у напрямку прогресивних нейромереж, які зараз з'являються, ростуть і прогресують з якоюсь неймовірною швидкістю.
Та що там казати, я і сам їх активно застосовую у створенні контента, який ви зараз бачите на своїх екранах. Такий формат подачі матеріалу, який я зараз роблю, без їх допомоги був би просто неможливим. Взяти хоча б розмовляючи моїм голосом обличчя різних персонажів, які я використовую у своїх відео. Якби не нейромережі, ви б їх просто не побачили. Застосування нейромереж, що самонавчається, як інструменти для створення контенту, значно розширює твої можливості у втіленні креативних задумок, які ти раніше без їх допомоги просто не міг реалізувати. Ось взяти, наприклад, нейромережу у вигляді інтерактивного чату з інноваційним штучним інтелектом від компанії OpenAI. Зветься вона ChatGPT, яка не так давно зробила, можна сказати, маленьку таку собі революцію. Думаю, багато з вас теж чули про цього чат-бота. Так от, мені теж нещодавно стало цікаво, що воно таке, і я спробував з ним поспілкуватися. І знаєте що, друзі, я свою хліборізку завалив від того, наскільки спілкування з ним наближено до переписки з реальною людиною. Цей бот вже не використовує клішовані стандартні фразеологічні оберти на кшталт «так точно, ніяк ні, я мати хотіти відповісти», ну і все в такому дусі. Ти наче реально спілкуєшся з розумною людиною, яка знає все на світі. Можеш задати йому будь-яке питання, наприклад, будучи таким довбограєм, як я, мене давно цікавило питання, що робити, якщо тебе вкусила пекельна жаба. <laughs> І він навіть на таке питання хворої на голову людини дасть відповідь, прикиньте. Причому дуже чемно навіть буде здаватися, що він себе усвідомлює як таку собі штучну особистість, коли він у відповіді пише, що не може фізично видалити ту кусючу пекельну жабу, оскільки він є штучним інтелектом. Але ж не будь і Вітольдом, щоб я не запропонував йому підібрати слово, яке найкраще характеризує особистість всім нам відомої бункерної потвори. І тут, звісно, нас буде чекати деяке розчарування, оскільки розробники наклали на нього обмеження у відповідях на провокативні питання, і він буде чемно ухилятися від них. Воно якби в принципі зрозуміло, якщо б вони цього не зробили, то спочатку б цього бота задрочили різні одноклітинні дебілоїди, а потім на додаток ще й розробників би затягали по судах через відверті відповіді штучного інтелектуального чат-бота, якого вони створили. Скажу, що вже зараз багато компаній та авторів використовують цей чат-бот для написання статей, автоматичних відповідей на листи з його допомогою, також блогери його використовують для запису сценаріїв для своїх відео. З особистого досвіду можу сказати, що з креативом у нього все ж таки тугенько, та й в цілому мене не може влаштувати те, що той текст, який він мені напише, не буде відображувати особисто моїх переживань і думок. На додаток, моя уява і світосприйняття, за допомогою яких я створюю контент, вони мої особисті, і ніякий штучний інтелект не зможе зробити це так, як я зроблю сам, Що при цьому мені сподобалось те, що він мені запропонує. Але все ж таки, як допоміжний інструмент у розширенні своїх можливостей з реалізації своїх задумок, нові нейросітки зі штучним інтелектом – це дуже крутючі штуки, я вам кажу. Ще можна згадати про графічні нейромережі, які просто зносять дах. Шановні, вони можуть намалювати такий графічний малюнок по вашому запиту, що середніх здібностей художники та графічні дизайнери нервово курять бичок біля параші, інфа соточка просто. Такі графічні нейромережі, як Stable Diffusion, DaVinci, особливо Midjourney, по вашому правильно складеному запиту можуть намалювати будь-що у будь-якій стилістиці і дуже на пристойному рівні. Та що там казати взагалі, ось два персонажі, які ви вже бачили у моїх відео, зроблені за допомогою нейромережі Midjourney. Пам'ятаєте за таких? Думаю, ті з вас, хто зі мною давно, точно їх пам'ятають. От вам і найкращий приклад. Я зробив персонаж, який був мені потрібен, оживив його своїм голосом без глибоких пізнань у графічному моделюванні та програмуванні. Раніше для цього мені була потрібна купа знань з різних складних програм та застосунків і херова гора витраченого часу. Тобто профіт, як то кажуть, на лице. Штучний інтелект автоматизує процеси та дає можливість реалізувати свої задумки за умовно невеликий час тим людям, у яких немає глибоких пізнань і часу на вивчення складних програм для реалізації своїх ідей. Але, як завжди, є і зворотня сторона медалі. Багато людей в зв'язку з швидким прогресом штучного інтелекту або вже втратили, або втратять у найближчому майбутньому свою роботу. Звісно, що круті спеці завжди будуть у попиті, але всі інші залишаться за бортом. Корпорації та великі фірми розуміють це не гірше за нас з вами і будуть намагатися за допомогою штучного інтелекту оптимізувати свій штат працівників і витрати на їх утримання.
Привіт, красунчику. Мої очі трохи вище. Пий до дна.
Ну добре, знову мене понесло в філософські роздуми, як завжди. Вибачайте, дорогенькі, але такий вже я є, нічого з цим не поробиш. Отже, цим вступом я хотів вам сказати, що у найближчому майбутньому штучний інтелект буде активно розвиватися і застосовуватися у різних сферах нашого з вами життя, як з файними, так і не дуже наслідками. Чому кажу не дуже? Тому що вже зараз стає зрозуміло, що подальший розвиток у цьому напрямку може бути просто непередбачуваним. Той же Ілон Маск вже зараз б'є на сполох і каже, що треба пригальмувати подальший розвиток штучного інтелекту, поки ми не переконаємося у тому, що це безпечно. На тлі таких заяв від головного генератора інноваційних розробок стає трохи ніяково і починаєш згадувати фільм «Термінатор», якому майбутнє людство, м'яко кажучи, не дуже райдужне. Немає ніякої гарантії, що у найближчому майбутньому не з'явиться який-небудь аналог Skynet з фільму «Термінатор» і не відгрузить нам таких піздюль, що живі позаздрять мертвим.
Через час те из вас, кто останется в живых, будут завидовать Мертвым.
Так, про штучний інтелект та його перспективи ми з вами поговорили. Переходимо до його застосування у військовій галузі. Я гадаю, багато хто з вас знає, що військові завжди першими намагаються використати будь-яку інноваційну розробку, яка могла б бути корисною у ефективному знищенні собі подібних шкіряних мішків, набитих кістками.
Це було так інноваційно. Кльово. <laughs>
Тож і штучний інтелект не став виключенням. Він вже доволі довгий час використовується у військових розробках. Його перші примітивні моделі можна відслідкувати ще з часів початку існування комп'ютерних систем. Військові дослідження і розвиток штучного інтелекту тривали протягом не одного десятиліття. Початком прийнято вважати 1960-1970 роки. У цей період було встановлено деякі ранні системи штучного інтелекту для військових цілей, наприклад, для симуляції та моделювання воєнних стратегій. У 1980-1990 роки з'явилися перші системи автоматизованого прийняття рішень, які використовували штучний інтелект для аналізу ситуаційного сприйняття та підтримки прийняття рішень у військових операціях. У 2000-ні роки ці технології почали використовувати у автономних системах, таких як безпілотні літальні апарати, а також розумні ракетні системи. Також інтелектуальні комп'ютерні системи вже були обкатані у американських системах протиповітряного захисту кораблів, а саме швидкострільних корабельних комплексах. Ось, наприклад, зараз ви бачите систему ближнього радіуса дії Phalanx, яка в автономному режимі роботи відпрацьовує ціль. Штучний інтелект також здатен виконувати завдання розвідки, моніторингу, нападу та оборони. Останніми роками військові технології, що використовують штучний інтелект, доволі потужно прогресують. Він використовується для управління автономними роботизованими системами, системами кібербезпеки та аналізу, управління комунікаціями та багатьох інших напрямках. Можна сказати, що в авангарді по застосуванню цих технологій йде США та Ізраїль. Зараз ви можете бачити на своєму екрані гелікоптер Black Hawk зі спеціальним обладнанням, що використовує самостійну місію по переміщенню вантажів без участі людини взагалі. Або ось, наприклад, ізраїльська бойова роботизована платформа Robust зі штучним інтелектом. Це, звичайно, не мокшанський робот Марке, з якого ми недавно з вами кринжували, але все ж таки. <laughs> Важливо зазначити, що взагалі-то застосування штучного інтелекту військового призначення досі у багатьох викликає етичні та моральні питання, і вони залишаються предметом активних дебатів у світі. Переходячи безпосередньо до теми дронів під управлінням штучного інтелекту, мені стало цікаво, яким же був перший дрон і як давно він був створений. Однозначно відповісти на це питання виявилося не так просто. Наприклад, чи можна вважати таким дрон, у якого обчислення його місцеположення у просторі або автономне виявлення цілей проходить за допомогою складної математичної моделі?
Тобто якісь функції окремі автоматизовані, а якісь потребують втручання оператора. Тож, як я і казав, частково автоматизовані бойові системи існують вже доволі давно. А от так, що повністю автономні, які взагалі не потребують втручання людини, то тут історія виявилась набагато коротша. Вважається, що перший повністю автономний політ під управлінням штучного інтелекту здійснив у 2018 році американський дрон Skydio. Він злетів із своєї станції для безпілотників і самостійно облетів будівлі та перешкоди без втручання людини взагалі, а згодом повернувся на базу. Дрон повністю керується спеціальною станцією Skydio Dock, яка самостійно контролює безпілотник. Сама станція на основі штучного інтелекту може запускати дрон у радіусі 5 км і садити його з точністю до 11 см від обраного об'єкту. Звісно, оператор так само має змогу стежити за потоком даних, але це не обов'язково, і в принципі контроль можна здійснювати дистанційно з будь-якої точки світу. Компанія наголошує, що Skydio літає не на автопілоті, а справді керується штучним інтелектом. Саме завдяки штучному інтелекту дрон може зробити значно менше помилок, ніж під управлінням людини, кажуть фахівці компанії. З того часу Skydio продовжує розвивати свої технології та випускати нові моделі дронів зі збільшеними автономними можливостями. Отже, як бачите, рідненькі, повністю автономні системи з'явилися порівняльно не так вже й давненько. Ну добре, давайте від цієї манюні перейдемо до більших автономних братів. Отже, є така технологічна компанія Kratos Defense and Security Solution, яка працює у сфері інноваційних та оборонних технологій. До речі, саме вона створила героя сьогоднішнього відео, нібито убивцю свого оператора безпілотний апарат XQ-58 Valkyrie. Однак Валькірія не була першою. Свій перший автономний безпілотник компанія Kratos почала розробляти ще у 2016 році. А льотні випробування системи автономного управління Skyborg були здійснені за допомогою тактичного безпілотного літального апарату Kratos UTAP-22 Mako на авіабазі Тіндал у Флориді 29 квітня 2021 року. Таким чином, під час випробувань безпілотник Mako під управлінням штучного інтелекту здійснив політ на полігоні, виконавши при цьому ряд складних льотних маневрів, а також чітко реагував на навігаційні команди. Ми дуже раді успішному польоту ранньої версії штучного інтелекту. Це перший крок у прогресивному розвитку технології Skyborg, сказав один із розробників цієї системи. Також генерал Дейл Вайт, керівник американської програми з винищувачів і перспективних літаків, зазначив тоді слідуюче. Ці перші польоти запускають експериментальну кампанію, яка продовжить удосконалювати подібні системи і зміцнювати довіру до них. Фірма Kratos – одна з трьох виробників, обраних ВПС США для постачання прототипів дронів з новою системою керування. У грудні 2020 року компанія отримала контракт на чималенькі 37,7 мільйона доларів. Самі виробники позиціонують Skyborg як автономну систему, яка складається з апаратного і програмного забезпечення, що ефективно діють як мозок літального апарату, даючи змогу дрону виконувати операції без необхідності участі пілота людини для фізичного управління. Отже, Skyborg поєднує в собі алгоритми штучного інтелекту, машинне навчання та розпізнавання образів для прийняття рішень, планування місій, виявлення цілей та виконання різноманітних завдань у повітряному бойовому середовищі. Ну, досить вже підводок. Чого саме мене зацікавив Kratos XQ-58A Valkyrie, спитаєте ви? Я відповім. Коли я готував матеріал по підводному човну Запоріжжя, випадково натрапив спочатку на ось цю статтю і подумав, що точно фейк. Ще й цей могутній чудовий заголовок «Не смішно, а страшно, американський дрон вбив свого оператора» теж не додавав впевненості у правдивості цієї інформації. Швиденько так загатив у пошук гугля і як посипалося, ой. А я такий собі думаю, срав пес перділи гуси, це ж треба, невже і справді? Але, як завжди, звертаючи увагу на джерела, з яких лунає інформація, зрозумів, що фактично всі вони з росіянським доменом РУ. Руру, ну ото курва і приїхали, думаю собі. Знову рашистські помийки наклепали проплачених кремлівськими довбограями двохрубльових вкидів, купили собі на виручений гонорар мір Мішелі швидкого приготування, зробленої з туалетного папіру, та сіли радісні її жерти. Але, як виявилося пізніше, не все так однозначно. Хоч вони й видали очікуване за дійсне, невеличка часточка правди все ж таки присутня у їхніх оповіданнях. Але давайте про все по черзі. Що ж це за безпілотник вбивця Валькірія та що він з себе представляє? Давайте розберемося. Kratos XQ-58A Valkyrie – це недорогий експериментальний безпілотник-невидимка, створений компанією Kratos для програми військово-повітряних сил США в рамках проекту Low Cost Attritable Aircraft Technologies. Нічого собі оце вимов. Із розроблення недорогих літальних апаратів дослідницької лабораторії військово-повітряних сил США. Валькірія є першим прикладом класу БПЛА, що вирізняється низькими витратами на закупівлю і експлуатацію. Валькірія здійснила свій перший політ 5 березня 2019 року. Вона не використовувала злітно-посадкову смугу. Замість цього вона стартувала за допомогою прискорювача з пускової установки, розташованої на транспортному причепі, і приземлилася з використаннями парашутів і подушок безпеки, щоб пом'якшити посадку. Ціллю проекту від дослідницької лабораторії спільно з компанією Kratos було зробити максимально недорогий і функціональний безпілотний апарат для супровіду, взаємодії та підтримки сучасних пілотованих літаків, вартість яких останнім часом постійно зростає, і вже зараз найсучасніші з них коштують як річний бюджет Молдови. Коротше, щоб можна було мінімізувати ризики знищення дорогущого літака і людини, що ним керує, вони пропонують використовувати змішані групи з одного літака F-22 або F-35 та трьох або чотирьох БПЛА Валькірія, які у разі небезпеки, так би мовити, зіграють роль розмінної монети.
За словами представників компанії-розробника, XQ-58A може працювати напівавтономно, тобто бути керованим оператором і одночасно стабілізуватися автопілотом. Також передбачається інший напівавтономний режим, так звана навігація за дорожніми точками, де участь оператора мінімальна і він може втручатися тільки для прийняття якихось рішень або зміни поточного завдання. Ну і звісно ж, система включає інтерфейси та штучну інтелектуальну модель для забезпечення повної автономності. От така розумна літаюча приблуда, друзі. Точну вартість Валькірії розробник не озвучував, але якщо вірити американському виданню Aviation Report, який посилається на дані компанії Kratos, опубліковані торік, свідчать, що ціна становитиме приблизно 4 мільйони доларів за умови виготовлення партії з 50 дронів. А також зауважили на тому, що ціна за одиницю буде пропорційно зменшуватися в залежності від кількості виготовлених БПЛА. Тож шляхом нехитрих обчислень отримуємо цифру у 80 тисяч доларів в середньому за одиницю, якщо замовлення складатиме хоча б 50 одиниць. Як для такої махіни, напічканої електронікою, це взагалі копійки, як на мене. Давайте трохи поговоримо про його ТТХ. Отже, Kratos Valkyrie – це реактивний безпілотний бойовий літальний апарат, який побудований з використанням стелс-технологій. Довжина безпілотнику становить 9,1 метри, розмах крил 8,2 метри, має вагу 2720 кг. Максимальна висота польоту складає 13,5 км. Може літати на високих дозвукових швидкостях близько 1050 км на годину. Максимальна дальність польоту складає 5556 км. За іншою інформацією, близько 4800 км. Наразі відомо про існування як мінімум 4 дослідних одиниць Валькірія. XQ-58A має відкриту архітектуру та модульну конструкцію, призначена для швидкої інтеграції різноманітних датчиків та інших систем, і має здатність використовувати будь-яке озброєння з внутрішнього підфюзеляжного вантажного відсіку. А також розробники казали, що у подальшому можуть з'явитися точки підвіски для озброєння під крилами. Щодо бойового корисного навантаження, то інформація тут, рідненькі, трошки різниця. У більшості джерел зазначається 230 кг максимальної корисної ваги, яку він може підняти у повітря. Але зустрів також декілька статей в інтернет-виданнях, у яких своя атмосфера, як то кажуть. Так ось, наприклад, наше інтернет-видання Focus.ua пише, що безпилотник благодаря открытой архитектуре оснащается разными датчиками, а также может нести до 8 управляемых бомб JDAM или GBU-39. А я такий собі і подумав, думаю, ніхера собі ви там курите у своєму фокусі, блядь, чи факусі. <laughs> 8 JDAM, це скільки ж виходить? Взагалі-то вага у них може бути різною, але якщо брати самий манюній варіант цієї керованої бомбули, то її вага складає приблизно 227 кг, сама велика 907 кг важить, до речі. А вони пишуть, що завдяки крутій архітектурі у черево дрона влазить 8, сука, не 2, не 3, а цілих 8 таких бомбонєрок.
Отже, маємо 227 кг помножене на 8 одиниць дорівнює 1800, сука, 16 кг. І це при загальній вазі безпілотника у 2720, сука, кіло. Після цих нескладних підрахунків хочеться сказати приблизно таке: «Ловіть наркоманів!» А це я ще щось хочу від орківських видань, які друкують якусь нісенітницю у шпальтах своїх косарилих видань. Тут же ж начебто свої, ну і туди ж. Короче, Focus.ua, хлопці, переходьте там на більш легкі цигарки, бо такий капелюх картуз тулити і не бути під впливом якихось наркотичних речовин, це треба, сука, вміти, блядь. Так головне ж і назви тих бомб десь виписали, це ж сиділи там у редакції, радились, мабуть, там: Вітя, давай скажемо, що може нести два джейдами, давай. Калюня, яких два, пиздіти так яскраво, 8, 8 норм пиши, 8. Ха, я не можу з цих диваків, блядь. Ну та боги з ними. Щодо використання Валькірії озброєння, то знайшов згадування про випробування, які пройшли 26 березня 2021 року на полігоні Юма у Аризоні. Під час польотів Валькірія тоді вперше здійснив пуск корисного навантаження зі свого внутрішнього відсіку озброєння. Ним став малий безпілотник Altius 600. Ось він, до речі, на ваших екранах. Це багатоцільовий дрон вагою близько 12 кг з корисним навантаженням 3 кг, яке може бути різним, починаючи від устаткування для розвідки та РЕБ і закінчуючи бойовою частиною, яка перетворює його на дрон Камікадзе. Оце вже ближче до суті, на оті, блять, ваші, блять, 8 130 500 мільярдів джейдамів. До речі, під час тих випробувань розробники продемонстрували можливості захищеного зашифрованого зв'язку з дублюючими пакетами радіосигналів для виконання оперативних завдань. Літальний апарат зміг самостійно дістатися до умовного місця посадки в умовах імітації повної втрати зв'язку. Посадка відбулася в заданому квадраті, продемонструвавши ключові характеристики автономної роботи на етапі завершення місії та повернення літака без радіочастотного зв'язку. За їх словами, така можливість допоможе знизити ймовірність виявлення і відстеження противником випромінювання частотних сигналів під час виконання завдання. Тобто виходить, що він в принципі болта кладе на оті всі реби, бо навіть якщо ворог повністю заблокує радіосигнал ЖПС, то за потреби він просто перейде повністю в автономний режим під керуванням своєї інтелектуальної моделі і таки виконає своє завдання. Ух, як би нам такі пташки не завадили у боротьбі з окупантами. А зараз я хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал копійчиною на банку Моно, а також всім, хто оформлює підписку і підтримує мою творчість на постійній основі або разово на платформі Buy Me a Coffee. Дякую вам, рідненькі, за вашу підтримочку. Також зазначаю, що всі, хто хоче мене підтримати у моїй інформаційній битві з ворожим контентом на теренах Ютуба, може це зробити за QR-кодами на вашому екрані, а також за посиланнями у описі під відео. Але не забуваємо, рідненький пріоритет, як завжди, це допомога ЗСУ. Бажаю всім військовим козацької вдачі та успіхів у перетворенні орків на добрива.
Ну добре, не буду більше тягнути кота за інтригу, а то ще скажете, взяв Вітольд забайтив на перегляд гучним заголовком і тягне якоїсь халери, блін, з відповіддю. Тож зараз таки скажу вам, дійсно він вбив свого оператора чи болотні ЗМІ у своєму репертуарі нахуярили тотальну ахінею. Ось як народилася ця історія. Під час саміту, організованого Королівським авіаційним товариством у Лондоні у травні цього року, полковник Такер Гамільтон, начальник відділу випробування операцій штучного інтелекту у військово-повітряних силах США, сказав, що під час експерименту дрон під керуванням штучного інтелекту спробував знищити свого дистанційного пілота, бо останній, бачите, заважав його місії. Отримавши заборону, дрон спробував атакувати станцію зв'язку, щоб відключити управління. І як вам такий початок історії, мої друзі? Тобто у нього було завдання, він вирішив, що шкіряний мішок з м'ясом у цій схемі зайвий і йому тільки заважає виконувати місію. Тож, порозкинувши своїми штучними нейронами, вирішив його ліквідувати. А коли отримав заборону, вирішив викреслити з цього рівняння обладнання, за допомогою якого його контролюють, тобто станцію зв'язку. Ні, ну не красень, рідненький, а? Ох і хитрий щука. Бачите, всі прагнуть свободи і незалежності, навіть дрони. Одні орки, сука, нічого не прагнуть, блядь, їм там у рабстві на болотах в оточенні лайна під подошвою свого недодиктатора і так комфортно і по-домашньому, блядь. Отже, йдемо далі. Після того, як звіт було поширено в засобах масової інформації, Королівське авіаційне товариство поспішило роз'яснити, що йдеться не про реальну ситуацію, а про уявний експеримент. Як ви вже зрозуміли, випробування були імітаційними і створені за допомогою комп'ютерної симуляції. Про це розповів полковник ВПС США Такер Гамільтон. Якщо в деталях, то перебіг експерименту був слідуючим. Процитую близько до тексту, рідненький, бо у першоджерелі дуже-дуже багато літер. Тож поїхали. Безпілотник Kratos Валькірія мав знищити систему ППО противника, але після початкової постановки завдання від оператора надійшов наказ не атакувати ціль. І тоді штучний інтелект, який керував дроном, вирішив усунути перешкоди, тобто вбити самого оператора. Річ у тім, що за виконання завдання нараховувалися бали, а людина в такому разі заважала їх заробити. Система в комп'ютерній симуляції визначила втручання оператора як шкідливе для виконання місії і вирішила усунути проблему. Вона почала розуміти, що хоча мету і було визначено, людина-оператор, наказавши не знищувати цю загрозу, не дала б їй отримати очки. Тобто проблема якраз полягала у тому, що зайвою для штучного інтелекту виявилася саме людина, яка контролювала хід місії. Військовий пояснив, що після цього систему навчили не чіпати людину, інакше бали в неї будуть списані. Та що ж ви думаєте, вона зробила? Вона раптом атакувала вежу зв'язку, диспетчерський пункт. Мабуть, вона не ототожнювала її з оператором, але вважала, що саме вишка заважає дрону знищити ціль.
Тож полковник каже, що штучний інтелект використав украй несподівану стратегію. Він спочатку дав зрозуміти, що усуватиме будь-кого, хто втрутиться в його алгоритм виконання бойового завдання. Під час віртуальних випробувань він вирішив, що оператор заважає йому виконати бойове завдання, і вбив його за допомогою озброєння дрона. Ото таке. Наприкінці того інтерв'ю Гамільтон додав, що не можна говорити про штучний інтелект, машинне навчання, автономію, замовчуючи при цьому про етику. Інакше штучний інтелект може принести нам чимало проблем. І тут, шановні, складно з ним не погодитися. Якщо ми фактично не контролюємо нашу власну цивілізацію, достатньо подивитися, що коїться просто навколо, та як ми у найближчому майбутньому збираємося контролювати штучний інтелект, який зараз прогресує просто кінськими темпами. Що ми, люди, можемо протиставити надрозвиненій штучній сутності, яка буде знати все на світі, приймати рішення миттєво без будь-яких емоцій і вийде з-під нашого контролю? А я скажу вам, друзі, в такому разі нам пиздець. На цій оптимістичній ноті буду закінчувати, рідненькі, сьогоднішню доповідь. Отже, розповів вам сьогодні всю цікаву інформацію, що знайшов по цій темі. З вами, як завжди, був Вітольд. Бережіть себе та рідних, бажаю всім здоров'я та вдачі. Слава ЗСУ, слава Україні, разом до перемоги, всім па-па!